Будь-які покращення і зміни в соціальному напрямку під час війни – це насправді безпрецедентний випадок. Жодна країна світу під час війни не підвищувала соціальні стандарти свої. Але Україна сьогодні це робить. Якщо ми подивимось на конкретні гарантії зі сторони держави, по-перше, це індексація пенсій. У 2026 році, 1 березня, майже більше 1 трильйону гривень закладено до державного бюджету. Це 2,7 мільйона домогосподарств отримують підтримку фінансову на комунальні платежі. Це дуже серйозні кроки, наприклад, в напрямку освіти. Ініціатива президента і першої леді – це харчування для наших дітей від 1 до 11 класів. 4,4 мільйона дітей отримують безкоштовне харчування. 163 тисячі українських студентів отримують підвищення стипендій. І все це, окрім підвищення заробітної платні нашим лікарям, про яке говорив пан міністр Ляшко, окрім підвищення заробітної платні нашим вчителям, яке буде розбите на декілька кроків за наступний рік, я вважаю, це дуже серйозними кроками, які гарантує держава сьогодні. І саме коли наш пенсіонер отримує пенсію своєчасно, це є і найголовнішою гарантією для того, що зрозуміти, що в державі на сьогодні все стабільно.